Доброго дня, вас вітають резиденти Станіславського феномену. І ми б хотіли запросити пана мера, який, як ми знаємо, дуже любить історію і цікавиться збереженням архітектурних пам'яток цього міста.
Ось уже майже за місяць нам вдалося поспілкуватися з місцевою громадою, і вони кажуть, що ви, пане мер, дуже активно цікавитеся різними культурними і архітектурними об'єктами в Івано-Франківську. Тому думаю, що цей фільм, який ми зараз знімаємо, буде для вас дуже цікавий.
Також ми хочемо запросити дирекцію п'ятої школи, якій дуже сподобається цей фільм, пана Мельника, забудовника з усіма будівельниками. І, в принципі, всіх гостей, жителів міста, яким цікава історія про Франківськ, який зникає або якого вже немає.
Тому 29 липня о 19:00 в Гранд-кафе кінотеатру «Люм'єр» ми чекаємо вас на нашому показі і сподіваємося, що ви швидко відреагуєте на це відеозапрошення.
Ми забули ще запросити Олю. Олю, яка працює над філателією. Приходьте, ми вас чекаємо.
Оля, ми чекаємо на вас.